Нагадаємо також, що тридцятирічна жінка постраждала внаслідок чергового російського обстрілу Куп'янська. Вона отримала вибухову травму та уламкове поранення, повідомили в обласній військовій адміністрації. Російські загарбники застосували еф пі ві-дрон з боєприпасом для удару по місту. По Харківщині окупанти гатять без перестанку. Використовують для цього вони різне озброєння. Це і ударні безпілотні літальні апарати, ракети, каби, ер ес зе ве.
Більше інформації отримаю від Андрія БЕСЄДІНа. Він начальник Куп'янської міської військової адміністрації. Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий день вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Андрію, чи можемо за вашою допомогою актуалізувати так знання з приводу безпекової, перш за все, ситуації на Куп'янщині?
Край важка, ворог посилив обстріли, обстріли території саме цивільної, де проживають населення, цивільне населення, яке залишається на території громади понад сім тисяч. Примусова евакуація, яка була оголошена Радою оборони, Вона, вона на часі, вона дійсно дуже важлива, дуже необхідна, тому що застосування озброєння, яке використовує країна-терорист, воно не обмежене. Це і артилерія, і реактивні системи залпового вогню різних модифікацій, і керовані авіабомби, і крилаті ракети. Вчора була застосована ракета «Іскандер-М» по цивільному підприємству. Дякувати, самому підприємству людей не було, але постраждала жінка, яка була поруч, постраждав чоловік, і еф пі ві-дрони, які застосовують в великій кількості саме по центральним частинам населених пунктів і спрямовуючи їх по цивільному населенню.
Пане Андрію, коли ми озвучували інформацію про евакуацію дітей з небезпечних районів, в цей момент на відео, це може бути евакуація з, з різних населених пунктів, але що найголовніше, там були діти, на яких вдягали бронежилети для того, щоб їх можна було вивозити. Чи можете ви описати, як відбувається евакуація безпосередньо з тих районів, за які відповідальні ви, і як вмовляєте батьків, до яких пояснень, аргументів вдаєтесь, тому що вони лишаються там зі своїми дітьми і таким чином беруть відповідальність на себе, але ви доносите їм, наскільки це небезпечно?
На жаль, коли батьки змушують, да, вдаватися до таких методів, примусової евакуації, не дослухаючись до порад, не дослухаючи фактично до умовлянь, виїхати в більш безпечні місця, або в місто Харків, або в інші регіони більш, більш безпечні. Алгоритм весь відпрацьований. Фактично тоді вже під обстрілами, максимальною загрозою дітей вивозять волонтери, дітей вивозять національна поліція, Д С Н С, Служба безпеки, всі задіяні, міська рада, служба у справах дітей, яка фактично працює цілодобово для того, щоб оповістити людей, для того, щоб надати весь алгоритм, надати можливості, які зараз є. Ви правильно зазначили, що весь алгоритм відпрацьований і діти з родинами, які будуть евакуйовані, вони будуть забезпечені всім необхідним і в місті Харкові, і в інших регіонах нашої держави. Тому ще раз хочу наголосити, на зараз вкрай необхідно покинути територію Куп'янської громади. Ми для цього все зробили, ми будемо постійно на зв'язку, будемо постійно надійна підтримка для цих людей, розуміючи відсутність там власного дому поруч.
Я не знаю, пане Андрію, чи до вас це питання, але тим не менш я адресую, а ви прокоментуєте, так чи ні. А діти, які мають виїхати з небезпечних районів, це діти різного віку. Я впевнена, що серед них є школярі. Зараз триває навчальний процес. Як вони будуть долучені до навчання? Тому що я розумію, що в першу чергу це їхня безпека, життя і здоров'я. Але далі вони мають вчитися. Хто дбає про це?
Ми про це дбаємо постійно, починаючи з моменту деокупації, вже третій рік поспіль іде офлайн, онлайн навчання в Куп'янській громаді, три навчальних заклади відкриті для дітей. В цьому році тисяча двісті п'ятдесят дві дитини навчаються в наших трьох освітніх закладах з першого по одинадцятий клас. Діти, які знаходяться на території громади, вони всі задіяні в навчальному процесі, всі забезпечені всім необхідним. Це гаджети, які забезпечила Харківська обласна військова адміністрація за підтримки міжнародних фондів, канцелярські товари тощо. Тому діти продовжують навчання, незважаючи на ті території, де вони знаходяться, чи то місто Харків, чи інші більш безпечні області нашої держави.
Пане Андрію, одразу зазначу, без паралелі, без жодних. Я, коли ми говоримо про примусову евакуацію дітей, дуже часто пригадую наші розмови з міським, з головою Авдіївської міської військової адміністрації, з паном Віталієм Барабашем. І ось ця історія про те, як одна сім'я дуже довго саме ховала свою дитину від примусової евакуації.
Ховала.
Скажіть, будь ласка, на території Куп'янщини є такі сім'ї, які без огляду на безпекову ситуацію просто ховають своїх дітей, щоб її не евакуювали?
На жаль, ми це теж проходили. Примусова евакуація була застосована на лівобережжі Куп'янської громади, це Ківшарівка, Куп'янськ-Вузловий, лівий берег міста Куп'янське. Там були такі випадки, коли дійсно батьки ховали своїх дітей, і ми вже там, проводячи фактично спеціалізовані операції, задіюючи національну поліцію, відповідальних по населених пунктах, Службу безпеки України, дякувати Дійсно громадянам, які інформують про це і які теж переймаються життям та здоров'ям. Знаєте, я приведу один приклад однієї сім'ї. Дякуючи, ця сім'я була не з нашої громади, але все ж трагедія, вона для всіх одна. Вони останніми зголосилися виїхати з території сусідньої громади, повернулися через місяць посадити городину. Був прильот, загинув батька, загинув син, і мати з дочкою залишились самі. Тому це дійсно підкреслює, ворог, це не війна для нього, це тероризм, це терористичний акт. Вони хочуть знищити все. І коли наші люди не розуміють того, що відбувається, да, коли ми кажемо, що потрібно виїхати, потрібно залишити територію, матеріальні цінності обов'язково компенсує держава. І це показує програма «Є відновлення». А життя та здоров'я, на жаль, ніхто не компенсує. Не дослуховуються, і коли вже такі трагічні випадки стаються, тоді вже більш-менш люди починають розуміти всю небезпеку.
Пане Андрію, про дітей ніби поговорили, хоча про них можна говорити безкінечно. А хочу поговорити про людей, які можуть допомагати і працювати на ворога. Зараз такі є серед жителів Куп'янської громади? Чи виходять вони на зв'язок з тими, хто вбиває нас тут, на своїй землі? Я розумію, що прізвище ви називати не будете, але тим не менш, чи такі факти зараз фіксуються?
На жаль, фіксуються, і ми це відстежуємо по телеграм-каналам, які є, да, в інформаційному просторі. Це невелика кількість людей порівняно з тим, коли це була там під час деокупації, наші правоохоронні органи дійсно дуже потужно відпрацювали і зараз працюють, і фактично таких людей залишається все менше і менше, але, на жаль, є ті люди, які дійсно, не знаю, чекають знищення нашої держави, чекають знищення свого рідного міста, своїх рідних населених пунктів, бачучи, як гинуть його друзі там, або сусіди, або співмешканці. Тому дійсно я не знаю, що за мотивація у цих людей, або де мотивація, але, на жаль, такі є, їх небагато, але я впевнений, що пройде невеликий проміжок часу, і наші правоохоронні органи обов'язково і до них дійдуть.
Пане Андрію, під час нашої розмови ви перерахували низку державних програм. На одній програмі, на одній ініціативі я зараз все ж вас попрошу зупинитись. Я маю на увазі платформу «Куп'янський дрон». Розкажіть, будь ласка, як, які результати вже є, можливо, для тих, хто вперше чує ось це словосполучення, я впевнений, що є і такі люди, пояснити, що це за платформа і в чому її унікальність.
Дійсно унікальна соціальна платформа, яка об'єднує людей, да, за допомогою органів місцевого самоврядування для допомоги нашим Збройним силам. Велика команда справжніх патріотів, професіоналів працює для того, щоб ця платформа існувала, щоб ця платформа жила і щоб ця платформа розвивалася. Перше, хочу їм подякувати всім. Ці хлопці і дівчата знають, про кого я кажу. На сьогодні вже двісті п'ятдесят два інженера зареєстровані на платформі, двісті двадцять один еф пі ві-дрон вже переданий нашим Збройним силам України, сто еф пі ві-дронів знаходиться зараз на тестуванні у нашого логіста і найближчим часом будуть передані нашим підрозділам для того, щоб нищити ворога, живу силу, техніку. Там точних цифр не назву, але вже десятки мільйонів доларів це техніки знищена саме дронами проекту Куп'янський дрон, платформи Куп'янський дрон. Тому хочу запросити, долучайтеся, долучайтеся максимально. Кожен може бути дотичним, незважаючи, де він знаходиться, чи в окопі, як наші хлопці і дівчата, Збройні сили, чи на кухні, в офісі, в гаражі. Ми можемо долучитися, ми можемо нищити разом ворога. І найголовніше, еф пі ві-дрон – це життя та здоров'я наших хлопців і дівчат. Тому давайте разом прикриємо наших з неба.
Пане Андрію, дякуємо за заклики і за ваші коментарі.
Дякуємо.
Глядачам нагадуємо, Андрій БЕСЄДІН, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, був на прямому зв'язку зі студією.